Вас вітає агромеханіка. Сьогодні в нас на огляді ось такий великий мотоблок Kentavr 1080D. Це дизельний мотоблок потужністю 8 кінських сил із рідинним охолодженням. Як бачите, це доволі серйозний мотоблок. Він створений для великих об'ємів робіт і, як можете помітити, його фреза доволі масивна. Її об'єм робочої поверхні, яка вона може обробляти, становить 110 см. І встановлюється вона позаду мотоблоку. Не так, як в середньому класі або трохи меншому, де вона ставиться замість колес. Тобто тут колеса на місці і фреза теж ставиться окремо. Ну а колеса тут діаметром 12 дюймів. Звісно, мотоблок має електростартер, куди ж без нього на такому серйозному рівні. Ну а загальна кількість передач 8, 6 вперед, 2 назад. Зазвичай перші дві передачі вони слугують для обробки землі. Всі наступні зазвичай виконують функцію транспортування. Також із приємного варто відмітити, що мотоблок має